Нынешнее чтение апостола, послание к Коринфянам, друге послання, 6 глава, призиває нас апостол, як і в многих містах, пам'ятати головний принцип, яка совместность храма Божого з ідолами. Що общого Божого храма із всесвітнім пустим світом, із його ідолами і ідолопоклонниками? А ви, християни, каже Павел, ви єсте храм Божий, храм Бога Живого. Запоминаймо це слово. Почому апостол Павел нам так пише, як будто би 2000 років назад видів нинішні события, коли от християн забирають зовнішній храм, збудований храм, котрий також є храм Божий, но от виводять вон митрополіта на вулицю, публічно на камери б'ють, очі запухлі від ударів, повністю зафуканий тима газами. І він уходить, каже: уходімо отсюда. Яка совмістимость нас, православних християн, з цими ідолопоклонниками, захватчиками, убійцями, бойовиками, котрі, одівши воєнну форму, портять імідж армії. Армія впереді, а ті дома. Но нині Павел каже, в чому сила православ'я? Даже если храм от нас заберуть, ми з вами, каждый по отдільності, храм Бога Живого. Пам'ятає й се, християни православні ніколи не боялися. На Закарпатті, в історичній Карпатській Руси, коли помер послідній православний русинський єпископ Досифей Угольський, Австро-Мадярщина вже не дала вибрати нового єпископа. Но церков Карпаторуська, Карпаторусинська православна продовжала существувати в носителях церкви.
Вспоминається історія сербської церкви і болгарської, коли їхню церкву забороняли турки або переслідували, а коли приходив мир, люди збиралися, носителі храми Бога Живого, восстанавливали церкву. 110 років назад ми з вами говорили, і на нашому сайті постійно йде строчка. В Ізі коло Хуста Народно-церковний собор восстановив в повній мірі Карпаторуську православну церкву, канонічну. А щоб було все по правилам, патріарх сербський посилає лучшого свого єпископа, теж символічно, теж Досифея. У нас був послідній Досифей Угольський, а тут прийшов Досифей Ніжський, такий є город Ніж у Сербії. Так от він прогарантував правильність проведення нашого собора у Ізі і сообщив патріарху сербському: народ правильно зобрався, правильно проголосував, церков канонічна, запам'ятаємо слово, канонічна Карпаторуська православна церква правильно відновлена. Потім цей єпископ пішов у Прагу і там поміг пражським православним создати у них перший раз, бо в них у древності не було чеської церкви окремо, тут була сформована громада чеська. Так от, іменно за то, що наші русини були носителями, були храмами Бога Живого, і місцеві деколи уніати підняли голос, що будто би ми тут московська віра. Вони добре знають, що то неправда. Вони добре знають, що у нас своє православ'я. Бо недавно і уніати підняли питання, чому би не зробити загальну уніатську церкву русинов іменно ужгородської традиції. І в їх основанні звучить така фраза: Мукачівська єпархія ніколи нікому, ніякому патріарху не підчинялася, була самоуправляєма. І за этого вони кажуть, і уніати, котрі відділилися від православних, теж можуть зробити собі самостійну, або по-латинськи sui iuris, прямого підчинення, церков.
Не будемо ссилатися на авторитети уніатські, ми самі знаємо, чим обладаємо. І от тепер, коли знаходимося у питанню, що нам робити, ми обов'язані предупреждати наших людей, живущих в Закарпатті, корінних жителів Закарпаття, в першу очередь, русинов, ми носителі церкви, ми храми Бога Живого. І Дух Божий живе в нас. І во время гонень нашу церкву можуть заборонити, зруйнувати, захватити нас, побити, в тюрму кинути. Но потім проходить время, гонителі іщезають, но силу має народ. Вот почему у многих святих отцов написано, що там, де є єпископ, там є церков. Но там має і бути і народ Божий. Ето все забувають докласти. Бо сам по собі єпископ не церков. Но там, де є народ Божий і єпископ, там уже церков. Но в случаї, якщо єпископа забрали, угнали, кинули в тюрму, народ Божий чекає доброго, удобного момента, будучи носителями церкви, вони в нужний момент знову собі приглашають єпископа або вибирають із своєї середи достойного чоловіка, і знову церков функціонує. То пишуть канонічні правила. Віримо у вічному світі, колись Бог прийме нас і по милості Божій увидя наші труди, поблагословить нас, щоб ми вчули голос Божий, закликаючий нас наслідувати за своє терпіння, за свій подвиг, за свою віру, стати наслідниками Царства Божого. Амінь.